Показувати телевізора як?
Важко сьогодні собі уявити, що на цій асфальтованій пустелі колись не було вільного місця. Вся ця територія була заставлена технікою. Саме тут базувалося майже півсотні пасажирських автобусів та сотня вантажівок, які обслуговували найбільше не лише на Закарпатті, а й в Україні район Тячівський. Зараз про минулу велич та здобутки ВАТ Тячівське АТП 12141 ходять лише легенди, які переважно розповідають його колишні працівники, що віддали кращі роки та що там казати, більшу половину свого життя цьому автопарку. Іван Бердар – один із них, водій, що від'їздив за своїм маршрутом майже 40 років.
Парк робив на усій силі. Працював, було автобусів десь, скільки було? 8, 55, казав Женя, да? 55 одиниць. Було щось 43 маршрута, 45 маршрутів. Як він прийшов, все падало донизу, донизу і там, ну що, катастрофа.
Занепадати перевізник гігант почав ще на початку 2004 року, коли до керма підприємства став новий директор Михайло Гузо. Румун за національністю, бізнесмен за покликанням і, як розповідають його колишні підлеглі і колеги, нечиста на руку людина за характером. За розповідями очевидців, почалося все з того, що із приходом Михайла Гузо в автопарку масово почала ламатися техніка. Скорочуватися маршрути, тоді їх було 45, нині немає жодного. Поступово зникало і устаткування.
Усе розобрано, розкладено, розтягнуто. Коли я вернувся, п'ять лязи стояли, там машини стояли, тут і сварки, болгарки, і камази, крани грузять безпосередньо. У Новобарі згорів автобус, пазик такий, як сись. Просив його, бо я сам із Новобарова. Не ріжте, лишіть нам запчасті металолому. Ваня, все, я ще знайшов крана, погрузив ще. Везу в гараж, він повіз металолом.
За доволі невеликий строк своєї, так би мовити, діяльності пан Гузо вивіз і продав більше 300 тонн металобрухту. А правильним буде сказати, перетворив на металобрухт автотранспорт, який не зміг реалізувати як техніку.
Техніки було, коли вони ще коли прийшов на роботу шеф, тоді було до чорта автобусів. У нас було около 47-48 автобусів було. І, ну, 47-48 автобусів було, і грузовик було много. Ну, а після того вже все продавали, посписали, і осталося нічого. А в мене тільки вопрос, я по прокуратурі кажу, як уволитися, ви будьте добрі, та не можете привезти його сюди, посадити в наручниках, посадити його за стол, визвати відділ кадрів, бухгалтера, підпише заяву, я пішов і все, я більше не йду сюди сись гараж дивитися на нього. І проробив тут 44 роки. 44, 68 року роблю. Я такого ще бардака, як тут є, тепер не видів.
Щоб це такий автопарк пропав безвісті.
За неповні 8 років від цехів, гаражів, автомийки, заправки не лишилося майже нічого. Не погребував Михайло Гузо навіть деревами, які росли на території Тячівського АТП. Їх одіозний директор зрубав на дрова для чи то сауни, чи то шашличної на власній туристичній базі у селищі Солотвино, яку, як підозрюють колишні працівники підприємства, збудував за їхні гроші.
Зарплату удержав, а платити не платив, вон там у пенсійному не заплачені за нас. Да. Не заплатив, значить, раз не заплатив за пенсійний фонд, стаж не йде. Да. У 10-му і у 11-му, 12-му році, кажуть, і по даний час.
Колишні водії, механіки, електрики, слюсарі мало того, що позбулися свого основного місця роботи, так ще й більше півтора року не бачать чесно зароблених грошей. Як не бачать вони і свого колишнього директора. Він просто зник. Та так, що не можуть його знайти ані міліціонери, ані працівники прокуратури. Можливо, так шукають. Та це вже зовсім інша історія.